Нарешті мені цей самий найсильніший корпус. Що це? Це корпус тб-5. Його треба улучшити і встановити чіп, бо той з якимось чином зник. Постараюсь. Ура! У вас є другий корпус, ще й улучшений. Брррр. Стій! Бррр. Їдь на завод, там стратегічні ресурси. Ми на цей корпус потратили всі ресурси. Бррр. Бррр. Тим часом на заводі. <laughs> Бррр.